Дидактична гра "Що корисно, а що ні". Давайте з вами розглянемо картинку. Зубчик посміхається, а все тому, що продукти, які зображені біля нього, це корисні. Запам'ятайте їх. А ось у нас зубчик, який дуже сумний, тому що біля нього зображені шкідливі продукти. Ви також їх запам'ятайте. А зараз будуть з'являтися продукти. А ви кажіть, корисні ці продукти або ні. До якого зубчика які продукти будуть ставати. Поїхали? Давайте!